Прочитали? Прочитали. Є незнайомі слова? Костя знайшов незнайоме слово.
Тирлі. На тирлі.
Тирло, на тирлі.
На тирлі.
Що ж таке тирло? Знаєте, ні? Тирло, діти, це місцевість, де випасається худоба, і, я, і якнайчастіше це біля водойми, там біля водопою, де вони ходять пити воду. Це, це де вони лягли, да, відпочити, місце для відпочинку цієї худоби, зрозуміло? Тобто корівки відпочи-, відпочивають на тирлі. Більше немає незрозумілих слів? Немає, так? А для мене, наприклад, незрозумілим є, чому зелене волосся дощу? Я не розумію, чому воно зелене. А поясніть мені, будь ласка, Костя.
Зелене волосся дощу, тому що у Василя Голобородька дощ же ж зелений.
Чому зелене?
Тому що
Чому він зелений? Костя, ну, а для мене не зро-, ви знайшли незрозуміле слово за лексичним значенням. А давайте з вами обговоримо те, що, можливо, незрозуміле з художньої точки зору. Чому волосся дощу зелене в Голобородька? Таню, прошу. Дякую, Костя.
Ну, тому що дощ весняний, а весною все навкруги зелено, все розквітає.
Правильно. Дивимося, діти, сюди. Да? Це весняний у нас образ весни. Зелений? Чому дощ зелений? Бо він робить весною все яким?
Зелене.
Зеленим. Так? Чому волосся дощу?
Тому що дощ іде.
Чому волосся дощу, Таню? Чому волосся?
Тому що дощ падає рівномірно, мов би стіною.
Він гус-, він густий, да? Він густий, зелений.
Густий, густий.
Скажіть, будь ласка, добре. А чому ми з вами говоримо, що е, як можна протрактувати художній засіб, діти, уплетений до нитки, метафора. Уплетене до нитки все у нас. Хата уплетена, річка уплетена. Так, а чому у нас, давайте активніше, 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 давайте. Чому уплетені, Юра, як ти думаєш?
Тому що навколо усе зелене, і коли дощ капає, то вс- ві- кажеться. А, здається, ся, що все навкруги уплетене у зелений колір, і так, що нічого немає.
Здається. Нічого, ніби сітка якась, да?
Так.
Уявляєш ти, як, як на риболовлю ходиш, то уявляєш це. Таня, прошу.
Е, ну, коли йде дощ, то навколо, ну, все ж росте. І біля хати квіти, дерева, вони, кущі, все ростуть.
Угу.
І ніби вплітаються хату, там, дорогу.
Угу. Василь Голобородько не каже, що змокла до нитки дорога, да? Каже, є фразеологізм, діти, змокнути до нитки. Є такий фразеологізм. А в Голобородька інший образ, казковий образ, уплетений. Він ніби, він ніби уплів усі, усі оці живі образи і неживі куди? До одного цілого. Це дощ. Дощ їх об'єднав, так? Дощ уплів їх разом. Добре, скажіть, будь ласка, хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але чому всім тепло?
А чому всім тепло? Там холодне з'являється у нас. Чому, Женю, прошу.
Е, ну, тому що ну, почалася ж весна, розквіт сил, людям ну, стає веселіше, ніж взимку, адже взимку все замирає, а навесні воно прокидається.
Так, і їм тепло. І ще Таню, прошу.
А я думаю, що це перший дощ. Коли е, після заметілів, снігу, перший дощ — це завжди радість.
Так, так.
І хочеться під ним побігати і повеселитися.
І це перший теплий весняний дощ, правда ж?
Дощ.
Сядь, будь ласка, на своє місце. Добре. Давайте звернемося до другої строфи. А хто ж напасеться?
Корівки.
Які ви молодці! Ви зрозуміли, що відповіді на оці питання чи на оці поставлені речення треба шукати в першій строфі. А ну давайте подивимося, попрацюємо таким чином. Хто напасеться? Корівки, а хто набігається?
Ді.
М? А немає в першій строфі дітей.
Дощ.
А немає. Хто набігається?
А це всі. Ну,
А ну дивіться в першій строфі образи. Хата, річка, дерево, дорога.
Дощ. То. Дерево.
Хто набігається?
Дорога.
Річка. А чому річка набігається?
Тому що вона тече.
Тому що вона біжить. Добре, далі, діти, читаємо. А хто нахитається?
Дерево.
Дерево нахитається. А хто насидиться на горі?
Так.
Хата гніздилась на пагорбі сидить, правильно. Ота рідна хата, в якій завжди тепло, й дорога веде ота до, по дощу до рідної хати. А хто належиться?
Корова.
Корівки на тирлі, так? Корівки на тирлі. А хто прийде додому?
Пасек.
Дощ.
Це хлопчик, що йде додому і розповідає.
А ми кажемо у вірші, що це ліричний герой. Відповілися діти.